Доброго ранку, мої любі, мої хороші підписники. Бачите, трошечки в мене це. Ну, нічого страшного, треба буде масочку купити собі зробити. Води багато попила, бо жарко було. А сьогодні в нас що там по погоді? По погоді у нас сьогодні пасмурно. А якщо пасмурно і немає дождя, то можна далі собирати каштани. Мій каштановий бізнес продовжується. Я сьогодні раненько встала, побігла і почала собирати каштани. Ну, сьогодні ж не жарко, можна, в принципі. Я, як би вам сказати, хотіла б сьогодні півдня, мабуть, посвятити цим каштанам. Зараз я вам покажу, скільки я вже назбирала, але відео вийде трішки попозже. Може, ближе після обіду. Поки ж я його змонтірую. Зараз показую свій урожай. О, дивіться, бачите, скільки я назбирала, почти повні пакети. Ну, так як них важко нести. Вон, бачите, раз каштан і другий каштан. Ну, вони ідеальні, крупні. Ну, як обично, реклама іде каштана і зелений пакет АТБ. У мене дві реклами сьогодні йдуть. Пакети АТБ і каштани. Давайте зараз оце здамо одну партію. Подивлюся, скільки я зароблю, я вам покажу. А потім у мене буде інша партія. І на іншій партії покажу. Ну, чесно вам сказати, важко їх нести. Може, в одному кіл 5-6 є, а в другому я не знаю. Тож я обично як іду і показую, що я заходжу на ринок. А так як у мене дві руки буде зайняті, нема у мене за мною сьогодні оператора, оператор зайнятий, то прийдеться самі якось. Може, й не покажу вход в ринок. Ну, маю надію, що мене чекають там з каштанами. Полетіли потихоньку. Ну, зараз попробую взяти в одну руку два кулька. Отак, бачите, я їх беру, ой, і несу. Ну, в одній руці не вийде. Надо вдвома. Бігу. Так, а це несла, несла, стала трішки перепочити, бо мені тут ще осталося, навірно, метрів 40 чи 50 пройти. Зараз я вам покажу. Ось бачите, базарчик. Ось АТБ. Хто місний, той знає. Оце ви входите сюди в базарчик, і там жінка приймає каштани. Ну, я так, в принципі, пояснила, щоб не задавали більше питань. Надо працювати. Хто працює, той заробляє. На вулиці погода, звісно, така пасмурна. Ну, це якраз той день, коли можна уділити повноцінно і збирати каштани. Ну, я оце думаю, що хочу ж подивитися, скільки я за неділю зароблю на цих каштанах. Хотілося б, ну, я не знаю, наскільки вистачить. Я оце понеділок збирала, вівторок, середа, сьогодні четвертий день, четверг пішов. Ще 3 дні мені залишилося. Ну, я не знаю, чи на слідущій неділі я зможу, чи не зможу. Полетіли здавати.
Угу. Який в мене сьогодні врожай?
14,7.
О, прогрес идет. Так, далі, дивіться, я забрала 73 гривні 50 копійок. Ну, я там здачу гривню 50 людині дала. Оце отак виходить. Це у мене перша партія утрішня. Ну, у мене ще буде ще трішки єсть. Ідемо далі. Надо ж буде ще зараз принести, бо я там під деревиною сховала, щоб ніхто не забрав мої каштани. Будемо далі збирати каштани. Сьогодні я на вулиці не так жарко, і я посвятила день каштанному своєму бізнесу. О, мужчина там стоїть, картошкою торгує. Чим він там ще торгує, інтересно. Зараз подивимося. Подивимося, що там іще продається. О, мужчина також приймав каштани. Зараз ми спросимо, по чому тут. Може, тут лето? Тоже 5 гривень. О, вона було туди не нести, а нести сюди. Угу, понятно. Добрий день. Так, підійшла до мужчини тільки що. Спросила в нього, теж така ціна. На базарі ти не надо, ближче виходить. Зараз я піду і ще візьму каштанів своїх і ще принесу. Подивлюся, скільки тут я здам тих каштанів. Лечу здавати каштани. Так, друга партія каштана. Бачите, вже один пакет АТБ в мене був з собою. Ось такі каштани зібрала. А це пакет від Аврори. Мультимаркет. Також прочні, хороші пакети. Ну, мені кажеться, від Аврори він прочніший. Більше витримує, а тут трошки вони зекономили на пакеті. Ну, що маємо, те маємо, то як є, так і говорю. Пішли здавати, знайшла мужчину, тут рядом ближче. Він приймав каштани аж до 7 вечора. Полетіли. Зараз подивимося, скільки в цій партії буде. Так, ось сюди до машини йду. Тут мужчина ще й картоплею торгує. Зараз спросимо, по чому в нього картопля й помідори. Ще й помідорами торгує. Полетіли, принесла ось. Ось, дивіться, я вам принесла. Будете дивитися, які вони.
Не прошлогодние?
Так я ось собирала вчора вечором і сьогодні.
Да, проходы.
А яка різниця між... А що, в прошлогодні каштани є на землі? Я думала, їх уже нема.
О. А по чому у вас картопля? Если оптом брать?
25 гривен.
25. Картопля. Кавуни он по 10 гривень даже є. Держіть. Кульки можете забрати.
Да не, я тебе дам.
Ні, не надо, беріть, я вам ще принесу.
43 гривны.
А скільки там вес?
8600.
8600. Ну це так, 43 гривні аж. Так, друга партія, я заморилась трішки менше. 43 гривні. Ну це цей же день, 26 вересня. Не знаю, чи на третю мене вистачить, чи не вистачить, я вже заморилася. А ви знали, що іще бувають даже прошлогодні каштани? От мені мужчина сказав, той, що приймає. А я й не знала, я думала, що прошлогодні каштани. Так в прошлом году їх по 6 гривень, по-моєму, приймали. Ну, я в прошлом году трохи зібрала була. Ну, щось в мене времени не хватило, була зайнята іншими справами. Ой Боже, тут пішоходка, можна йти. Полетіли далі. Ось це мені вернули оці кульки. Фух. Вон, дивіться, каштани, вон вони лежать. О, то раніше бігати за ними треба, а зараз оце вітер. Я оце сіла, сижу отут, вони раз-раз нападали, я собрала. Дивіться, ось уже я собрала скільки. І ось тут собрала. Тоже пів кулька. Ну я не буду багато, бо важко нести. Це я собі ось булку купила, себе побалувати, і купила ось таку шоколадку. Світоч. Ну, він чорний. Я чорний, в принципі, не їм. Бачите? Вигравай мульйон на мрію. Ну, мрія у мене мобільний телефон хочу собі купити. Ну, він дорого стоїть. Та щодня 10 тисяч. Ну, він дороже, ніж 10 тисяч, він десь тисяч 17 стоїть, той, який я хочу. Ну, нічого. А це горький шоколад, це чоловіку дам. Або дитині. Бо я не їм горький. Бачите, купила, сканувала і виграла. Або мільйон, або 10 тисяч. Та ще й ось і на каштанах підзаробляю, копійка лишньої не буде. Акція йде до 30.11.24 включно, ще времени вагон. Так що це на ось отакі шоколадки Світоч. А яка тут дата його вжити треба? Я щось не та. Зараз я вам скажу, свіже воно чи не свіже. Дивіться, вжити його треба до 4.2025. А, ще свіже, свіжачок. Підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі. Підтримайте мене коментарем в моїй роботі збор каштанів. Не пишіть, що йди на роботу, не треба. Мені лучше напишіть, який це гарний фітнес.
Ви знаєте, на четвертий день зборки каштанів ноги вже болять менше. Я так поняла, мишці мої привикають до цього всього. І діло движеться. Я ще, ви знаєте, треба було стати на ваги перед цим збором каштанів. Я ще просто і трошки підхудла, і мені легше ходити. В перший день взагалі важко було. Он жіночка теж собирає каштани там за деревом. Ну, мало людей собирає каштани, я не знаю, или всі на роботах, или даже вечором після роботи теж там є, в принципі, время і діти. Ніхто не хоче собирати їх. Ну, я думаю, більшість людей просто, може, стісняється. У нас є, я знаєте, ото стіснення якесь там, наприклад. Ми ж це піклуємося про природу. Це ми, ну як, для нас фітнес, плюс якась копієчка буде, там на щось потратимо. Ну, я знаю, на що я буду тратити свою копієчку. І плюс ми в медицину робимо хороший внесок. З цих каштанів роблять мазі. Он, дивіться, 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 бачите? Не знаю, вспіли чи не вспіли, як каштани падають. Я, може, і не вспіла це зафіксувати, але вони просто тупо падають. Ноч вітряна, день вітряний і не жарко. Так, ще отут трошки містечко це пособираю, буду йти, щоб мені ж недалечко, бо я вам скажу, важкувато носить сумочки. Ну, на вихідних візьму з собою помощника. Он, бачите, людина он, бабушка. Собира каштани та і все. А що робить? Надо дітей приучати, щоб вони оце все собирали. Так, он, бачите, тютюн, а за тютюном мужчина сидить в машині. Ото він там приймає каштани. Можна і там тепер здавати каштани. Ще ближче, ніж на базар ходить. Якби вони оце ще брали їх, дивіться, ось бачите, два кулька несу. Зараз я йому здам ці каштани. Так, зараз сумку поправлю, бо мені щось не дуже вдобно. Полетіли. Це в мене вже третя ходка. Дивлюсь, людей вже додавалося, по 5 гривень хотять. А представте, як буде екологічно чисто, коли вони зроблять там по 7, по 8 гривень за кілограм. Люди визбирають ці всі каштани. Буде доволі хорошо. Зараз здам. Нехай бере. Подивимося, що я там на вісах заробила. О, картошку беруть. Зараз дам каштани. О, бачите?
Це з парка.
9 кг.
Сколько?
9.
От, блін, кілограма не хватило до 10. Може, ви мені бонусом накинете, щоб я завтра вам принесла. Я вам ще й вечором принесу кіл 10.
Хорошо, хай буде.
О,
На.
дякую. Бачите, труд повинен оплачуватися.
Все, ждем.
Все, прийдемо.
Работайте.
Прийдем, прийдем. Сьогодні вечором ще принесу кульочок величенький.
Слушай, вдруг как же в следующий раз.
О, оце я знайшла мужчину. Тут він приймає, з ним договорилася. О, бачите, заробила вже приємно за третю ходку 50 гривень. Так. Ні, нормально все. Вечір добрий. Оце остання моя на сьогодні. Последній на сьогодні пакетик каштанів. Пакет Аврора. Бачите, в мене. Зараз піду його здам, а потім вам розкажу, скільки я грошей заробила за сьогоднішній день. Каштани впали. Он собрала їх, а може, це не мої каштани. Так, нарешті закінчився цей день мого експерименту. Я вам скажу, що я заробила сьогодні на каштанах 223 гривні. Ну, сьогодні я попрацювала. Я встала раненько, рано, поробила десь часик. Потім мені треба було в магазин йти в обід. Я прийшла додому, хатніми справами зайнялась. Півдня попрацювала. З обіду я десь попрацювала іще годинку. І вечором. І вийшло десь, ну, грубо говоря, туди-сюди, 2,5 години я працювала на тих каштанах, і я заробила 223 гривні. Ну, це так. Так що можна, в принципі, ходити, собирати їх. Вони доволі крупні. Уже, бачите, вечір на вулиці потемніло. Бачите? Оце так. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментарі. Чекайте моїх нових відео.